Магія, порчі, перевороти і все таке, як це все пояснює психологія? Ну, почнемо з того, що колись давно саме ця тема, саме велика наявність речей, які складно пояснити в моєму житті, якісь там збіги обставин і так далі і тому подібне, там сни, інтуїція, це все привело мене у тему психології, тому що я хотіла це все якось пояснити, я це все відштовхувала, раціоналізувала і казала, що ні, точно цього не може бути, це просто там магічне мислення, і цьому є адекватне пояснення якесь. Зараз я піду, щось дізнаюся і мене як там вилікують, да? Все стане на свої місця. А, насправді, багато чому в нашому світі пояснень дійсно немає. І здається, чим ти більше йдеш в якусь тему, як, якщо ти дійсно йдеш глибоко, а, але не по шаблонах якось і намагаєшся бути дуже адекватним, свідомим і розумним, знецінюючи все, а якщо ти йдеш в глибину, тоді питань стає ще більше насправді, і ти розумієш, що ти нічого не розумієш, нічого не знаєш. Ну, реально питань ще більше. Що каже аналітична психологія? Вона каже, що ми живемо у двох світах. У світі зовнішньому, який ми можемо спостерігати там органами чуття, якось потрогати, ну такий матеріальний, думаю, це не треба пояснювати, да, всім зрозуміло. І внутрішньому світі, такому невидимому світі думок, почуттів, уяви, снів, інтуїцій, спогадів, ідей і так далі. Ну, все те, що ми не можемо пощупати, да, а воно має колосальний вплив на людину, хоча його не видно. Тому ті, хто заперечують категорично якісь впливи, ті ж, я б вам хотіла запропонувати все ж замислитися, а чому, якщо є це невидиме, невидиме, чого, чого немає того. Але не буду насправді рекомендувати вам це, тому що на вас це якраз таки і не діє, тому що ви в це не вірите, тому нехай воно вам так і буде. Ну, воно діє, але так, частково. А якщо ви людина, яка вірить, і зараз скажете, а, да, так отак от воно виявляється, так я теж не вірю. Ні, так вже не прокатить з вами. А, це те ж саме, знаєте, що коли у людини психічна травма, що яка ситуація, багато чого зібралося, але вона така позитивне мислення, думати про хороше, я всіх пробачаю, всім дякую, дякую, дякую кожного дня. Ну, це все неправда. І ви це знаєте, і це видно. Це коли від злості, знаєте, щелепа ворушиться. Ну, я не буду казати якісь там нюанси, да, робочі, такі професійні. Ну, від цих людей дуже відчувається така сильна агресія. Чутливі люди, люди це зрозуміють, і мої колеги <clears throat> розуміють, про що я. Коротше кажучи, ця злість в полі, вона написана на обличчі, людина токсинить, скажімо так, да, але наче вся така позитивна, високі вібрації, там медитує і так далі, анальні чакри розкручує. Ну, так не працює, знову ж таки. Ви не, Ви не зможете дійсно дякувати і так далі, якщо всередині травма, яка жере оцю енергію, насправді вам є що сказати, багато претензій і так далі, але ви не можете, да, і ви одягаєте цю маску. Ну, добре, це інша тема травми, трошки мене віднесло, ми наступного разу якось, може, поговоримо. Так от, не вірити у вас не вийде. Якщо ви виросли в якомусь середовищі, де вірять, да, чи ну, якось воно у вас впиталося вже, коротше кажучи, ви та людина, яка вірить, то вам сказати «ні, я в це не вірю, не вірю», так не спрацює. А ось що вам допоможе дуже сильно, це розуміння того, що коли мова йде про порчі і всякі там привороти, магію, з точки зору психології їх варто розглядати як символічні, символічні прояви внутрішні, у внутрішніх процесах людини. Те, що людина називає порчею, часто є проекція її внутрішніх установок, якихось внутрішніх страхів, заборон, а, ну, якихось таких, знаєте, несвідомих таких штук, да, конфліктів внутрішніх. Наприклад, якщо ясновидиця справжня, а не шарлатанка якась, да, і вона говорить, що на вас там навели порчу. Психолог може дати цьому таку інтерпретацію, що ем, ну, це наявність у психіці негативної інтроекції, тобто образу, що діє зсередини і обмежує людину. Енергетична, енергетичний відбиток – це також має, звісно, сенс, і це все можна прибрати, але зараз я говорю про, говорю про психологічно чисто. Цей образ, він може бути такою внутрішньою фігурою, що транслює, транслює переконання, типу, у тебе нічого не вийде, там нічого не буде, ти негідна, ти нікому там не потрібна, ти не можеш мати гроші, ти слабка, хвора, тупа, коса і так далі. Да? Ну, такий дуже знецінюючий голос, критикуючий, голос, який там докапується до чогось. Тобто на вас не ляже <clears throat> якась порча чи, чи інший вплив, якщо всередині немає для цього місця. Якщо внутрішньо ви це не приймаєте, з цим не, не згодні, істинно саме, а не вмовляєте себе, то цього не буде. А так ви цю роботу, вплив, ви це вприймаєте. І це можна розглядати як можливість росту також насправді. Ви завдяки цьому можете зцілити цю вашу внутрішню тему, яка болить, яка тригерить. Наприклад, ви кажете, у мене там, не знаю, крадник, гроші мої забирають, чи любов, там енергію. Але чому ви дозволяєте <clears throat> безсвідомо, да, ну, красти в себе? Чому ви наче не витримуєте цього? Якогось там об'єму грошей, наприклад, да? Ну так виходить? Чи, ну, чому ви маєте це віддати, да? Чому ви погоджуєтеся на це? Що керує з безсвідомого?
Ну, щось створює таку реальність. І таких прикладів їх може бути багато. Ну, тут сама людина дивиться, що це для неї, да, індивідуально все. Це, ну, які стани підіймаються. Це я просто для прикладу наводжу. Саме психіка створює ґрунт для будь-якого впливу. Тому магічне – це для мене, наприклад, ну, не про надприроднє, а про глибинно психічне, таке, да, такі невидимі процеси. Ну і, як казав сам Юнг, все психічне насправді магічне.